Доброго дня! Я Колєнченко Катерина. Я випускниця Херсонського державного університету, факультету психології, історії та соціології, спеціальність соціальна робота дві тисячі сімнадцятого року. На даний час я працюю за професією. Я начальник відділу надання соціальних послуг в громаді, де я проживаю. Тому можу вас запевнити, що ця спеціальність та професія дуже актуальна в наш час. Чому? Тому що в кожній громаді повинні функціонувати центри надання соціальних послуг, відділи надання соціальних послуг, в яких працюють фахівці з соціальної роботи, там, де проживають прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, не обійдуться без соціального супроводу фахівця із соціальної роботи. Тому, якщо ви завжди мріяли допомагати людям, допомогти змінити чиєсь життя, стати на правильний шлях, це професія саме для вас. А факультет психології, історії та соціології допоможе вам у цьому. Тому що це крутий університет, це найкращий факультет, там найкращі викладачі. На жаль, під час війни ви не зможете на всі сто відсотків відчути моменти студентського життя, але повірте, це найкращі роки мого життя. Тому навіть не думайте, обирайте цю спеціальність, тому що вона дуже актуальна в наш час. Хай щастить!